Доброго дня! Вітаю всіх, хто сьогодні заглянув на мій канал. Сьогодні у нас сьоме червня. Такого раннього квітіння троянд за вісім років я не пам'ятаю. І сьогодні я відповідаю на ваші коментарі та запитання. Ну, в першу чергу хотіла сказати велике дякую всім, хто заходив до мене в гості, хто переглядав, за ваші вподобайки, за ваші запитання, коментарі, що ділитесь своїм досвідом. Це дуже цінно і це дуже важливо. Дякую вам. Ну що ж, починаю відповідати на ваші запитання. Зараз я стою біля тої троянди, де ми разом з вами робили обрізку. Це троянда Double Delight, а це Східний експрес. В цьому році всі троянди проявляють себе більш яркіші. Тобто і Східний експрес, і Double Delight дуже, дуже яскравий був. Я не знаю, чи це погодні умови, що на них сприяє, але вони виглядають саме так. Інше запитання було і коментар. А ви писали, ділились своїм досвідом про те, що ви не обрізаєте, а тільки зламуєте квітонос. Так, да? Це дійсно потрібно робити під час цвітіння троянд, щоб вона не тратила свої сили на зав'язь насіннячка. <clears throat> Так, дійсно, ви знаєте, я також відношусь до тих людей, які вважають, що треба якось зробити працю в саду більш ефективною і менш працювати. Так дійсно можна робити. І зараз я вам покажу цей результат. Ось так було зломано. І ось пішли вже у нас паростки. Так, дійсно, це можна вважати таким способом, але є тут маленький мінус. Якщо він вас не бентежить, то все окей. Дивіться, ось звідки у нас ідуть нові пагони. Від оцих першого листочка. Що це буде? Ці пагони у нас будуть виростати менш е, Ну, вони будуть тоненькими, і цвітіння буде мілкіше, мілкіші квіточки. І це все теж не дуже якби мінус, але, знаєте, для мене самий великий мінус те, що, дивіться, зараз ця троянда, ну, десь метр двадцять, метр сорок. А у нас тільки початок червня. Зараз у нас почнеться друга хвиля квітування, і троянда буде зростати вище, вище і вище. Нам знову прийдеться робити обрізку, ну там ми от саме робимо вже після другого квітіння, ми так з вами робимо, тому що там по-іншому вже не вийде. І наша троянда буде до жовтня, це велетень. Якщо вас цей варіант влаштовує, то дійсно таке можливо. Що нам ще дає обрізка після першого квітіння? Коли ми з вами не тільки зламуємо, як тут ось також у мене, а обрізаємо, то ми з вами отримуємо більш правильний кущ. Тому що, дивіться, ось тут, де було зломано, у нас пішло уже три пагони. Так? Видно? Ось три пагони. І два з них іде всередину куща. Бачите? Так, відійду. І два з них піде всередину куща. Це знову загущає наш кущ. І знову ж таки, до осені у нас буде дуже загущений кущ. А ми пам'ятаємо про те, що у нас уже в липні починається і всі оці бактеріальні хвороби. Тому ми повинні запобігти цьому тим, що ми не загущуємо кущ. Я підійшла до цього куща троянд, щоб розповісти вам про те, що це сама доросла троянда в нашому саду, їй тридцять п'ять років. І коли вона була посаджена, ми не мали досвіду догляду за трояндами, і просто от так колись там обламували, ніхто не робив їй якоїсь правильної обрізки, пообрізали там по весні пагони. Я вам скажу, ніхто й не знав, що у нас в садку квітне троянда. Вона була така неприглядна. І коли вісім років по тому я почала формувати цей кущ, дивіться, яка ця гарна троянда. Ну, всі вже відквітають троянди, але ми бачимо, яка правильна форма цього куща. Да? Він провітрюється. Ми вниз подивимось, і там за ці роки я омолоджувала кущ і формувала його правильної форми. І цей кущ у нас до жовтня буде вище паркана, при тому, що я роблю йому таку обрізку.
Також ви писали про те, що коли ми робимо обрізку троянд, то вона отримує стрес. Дійсно, це так, троянда отримує стрес, як і кожна рослина, яку стрижуть. І саме завдяки цьому стресу вона добре наращує зелену масу. Стригти, обрізати, не обрізати, ламати. Що, що б то робити, це вибір за кожною людиною. Так, я взагалі вважаю, що в садку це така творча робота, і тут потрібно робити те, що тобі приносить задоволення, те, що тебе наповнює. А, тому, якщо ви вважаєте, що так краще, звичайно, просто обламуйте. І взагалі робіть те, що вам приносить задоволення. Я бажаю вам гарних садів, я бажаю вам менше роботи в саду, більше задоволення і саме головне – тихого дня. Дякую всім за перегляд.